Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. Сьогодні ми будемо слухати 32 главу книги Второзаконня. І так як попередньо ми вже з вами читали у 31 главі, ми почуємо, з чим іде від своїх близьких, від свого народу до Господа Мойсей. Що він переживає, що він здобув, що він хоче сказати. Кажуть, що дуже важливо бути присутнім при смерті людини, якщо людина сподобається дочекатися останніх днів, і вона знає, що вона помре. Така традиція була у монастирях завжди. Намагалися прийти і побути біля тієї людини, тому що вона скаже і коротко, і важливо те, що найголовніше є на потребу. Без фальші, щиро, від душі. От і сьогодні такі слова буде промовляти Мойсей. Я не буду коментувати, відійду від нашої традиції цей текст, тому що це все-таки поетика. Це те, що лягло йому на душу. І ми давайте послухаємо ці слова як пісню, пісню, яка прославляє Господа Бога. Слухай, небо, я буду говорити, і слухай, земле, слова вуст моїх, польється, як дощ вчення моє, як роса мова моя, як дрібний дощ на зелень, як злива на траву. Ім'я Господа прославляю. Віддайте славу Богу нашому, Він твердиня, досконалі діла Його, і всі путі Його праведні. Бог вірний і немає неправди у ньому. Він праведний і істинний, але вони розбестилися перед ним. Вони не діти Його за своїми пороками, рід непокірливий і розбещений. Чи цим відплачуєте ви Господу, народе безглуздий і нерозумний? Чи не він отець твій, який привласнив тебе, сотворив тебе і влаштував тебе? Згадай дні давні, подумай про роки попередніх родів. Запитай батька твого, і він розповість тобі, старців твоїх, і вони скажуть тобі. Коли Всевишній давав наділи народам і розселяв синів людських, тоді поставив межі народів за числом синів Ізраїлевих, бо частина Господа – народ його.
Яків спадкоємний наділ його. Він знайшов його в пустелі, у степу сумному і дикому, оберігав його, дивився за ним, оберігав його, як зіницю ока свого, як орел прикликає гніздо своє, носиться над пташенятами своїми, простягає крила свої, бере їх і носить на крилах своїх. Так Господь один водив його, і не було з ним чужого Бога. Він підніс його на висоту землі і годував плодами полів. Поїв його медом з каменю і єлеєм з твердої скелі, маслом коров'ячим і молоком овечим, і жиром агнців і баранів, васанських і козлів, і повною пшеницею, і ти пив вино, кров виноградних ягід, і їв Яків, і розповнішав Ізраїль, і став упертим. Розповнішав, постовстішав, розжирів, і залишив він Бога, який сотворив його, і знехтував твердиню спасіння свого. Богами чужими вони роздратували його, і мерзотами розгнівили його, приносили жертви бісам, а не Богу, богам, яких вони не знали, новим, які прийшли від сусідів і про яких не помишляли батьки ваші. А заступника, який породив тебе, ти забув і не пам'ятав Бога, який сотворив тебе. Господь бачив і обурився, і в обуренні зневажив синів своїх і дочок своїх, і сказав: «Сховаю лице моє від них, і побачу, який буде кінець їх, бо вони рід розбещений, діти, у яких нема вірності, вони роздратували мене тим, що не є Богом. Марнотами своїми засмутили мене. Я роздратую їх тим, що не є народом, народом безглуздим засмучу їх, бо вогонь запалав у гніві моєму, палить до пекла глибинного. І поглинає землю, і плоди її, і спалює основи гір. Зберу на них біди, і випущу на них стріли мої. Будуть виснажені голодом, знищені гарячкою і лютою заразою, і пошлю на них зуби звірів і отруту плазунів, що на землі ззовні буде губити їх меч, а в домах жах і юнака, і дівчину, і немовля, і вкритого сивиною старця.
Я сказав би, розсію їх і зітру з середовища людей пам'ять про них, але відклав це заради озлоблення ворогів, щоб вороги його не загордилися і не сказали: наша рука висока, і не Господь зробив усе це, тому що вони народ, який утратив розум, і немає в них сенсу. О, якби вони розсудили, подумали про це, зрозуміли, що з ними буде. Якби міг один переслідувати 1000 і двоє проганяти 10 тисяч, якби заступник їх не зрадив їх, і Господь не віддав їх, бо заступник їх не такий, як наш заступник. Самі вороги наші судді втім, бо виноград їх від виноградної лози Содомської, із полів гоморських, ягоди їх ягоди отруйні, грона їх гіркі, вино їх отрута драконів і згубна отрута аспидів. Чи не приховано це в мене, чи не запечатано в сховищах моїх? У мене помста і нагорода. Коли похитне нога їх, бо близько день загибелі їх, скоро настане приготоване для них. Але Господь буде судити народ свій і над рабами своїми змилосердиться, коли він побачить, що рука їх ослабла, і не стало ні ув'язнених, ні тих, що залишилися зовні. Тоді скаже Господь, де боги їх, твердиня, на яку вони надіялися, які їли жир жертв їх і пили вино у зливань їх. Нехай вони повстануть і допоможуть вам, нехай будуть для вас покровом, бачите нині. Бачите, що це я. Я і немає Бога, крім мене. Я умертвляю і оживляю, я уражаю і зцілюю. І ніхто не визволить від руки моєї. Я піднімаю до небес руку мою і клянуся правицею моєю, і говорю: живу я повік, коли загострю блискучий меч мій, і рука моя прийме суд. То відомщу ворогам моїм і ненависникам моїм воздам, напою стріли мої кров'ю, і меч мій насититься плоттю, кров'ю убитих і полонених, головами начальників ворога. Веселіться небеса разом з ним, і поклоніться йому всі ангели Божі, веселіться язичники, з народом його, і хай зміцняться всі сили Божі, бо він відомстить за кров рабів своїх і відплатить помстою ворогам своїм, і ненависникам своїм воздасть, і очистить Господь землю свою і народ свій.
На цьому пісня закінчується, і ми читаємо далі по тексту. І написав Мойсей пісню цю в той день, і навчив їх, її синів Ізраїлевих, і прийшов Мойсей до народу і голосив усі слова пісні цієї гучно народу, він і Ісус, син Навина. Коли Мойсей оголосив усі слова ці всьому Ізраїлю, тоді сказав їм: покладіть на серце ваше всі слова, які я оголосив вам сьогодні, і заповідайте їх дітям своїм, щоб вони намагалися виконувати всі слова закону цього. Бо це не пусте для вас, але це життя ваше. І через це ви довгий час пробудете на тій землі, в яку ви йдете через Йордан, щоб оволодіти нею. Сам сприйми на серце і передай дитині. Не просто прочитай, не лише розумом, але серцем сприйми це слово. І коли воно стане твоїм життям, це слово, коли ти зростешся із цим словом, коли ти будеш ним жити, то ти так само і від серця зможеш дати це навчання і серцю своєї дитини. Найбільша помилка, яку можуть зробити батьки, і багато батьків, на превеликий жаль, сьогодні це роблять, це дати вільне життя дитині. Мовляв, нехай дитя саме обирає шлях, які цінності сповідувати, як жити. Це найбільше безглуздя, яке може бути в сім'ї, якщо дітей мають батьки, і якщо вони не опікуються їх душами та і самі не шукають. Чому вони живуть? Кому вони мають бути завдячні за життя? І кого вони мають прославляти у цьому житті? І говорив Господь Мойсеєві в той же самий день і сказав: «Зійди на цю гору Аварим, на гору Нево, що в землі Моавицькій, навпроти Єрихона, і подивися на землю ханаанську, яку я даю у володіння синам Ізраїлевим». Мойсей не входить в обіцяну землю, але Бог ще дає йому сили, аби він піднявся на гору і побачив те, до чого він так довго йшов, а вірніше вів свій народ.
І помри на горі, на яку ти зійдеш, і прилучись до народу твого, як помер Аарон, брат твій, на горі Ор, і прилучився до народу свого. За те, що ви згрішили проти мене серед синів Ізраїлевих при водах Мериви в Кадесі, у пустелі Син, за те, що не явили святости моєї серед синів Ізраїлевих, перед собою ти побачиш землю, а не ввійдеш туди у землю, яку я даю синам Ізраїлевим. І знову ж таки, закінчується 32 глава. Звернемо увагу, що і Аарон, і Мойсей прогнівили Бога, хоч вони були проводарями цього народу, духовними проводарями. І Мойсей названий боговидцем, але він теж прогнівив Бога. Це його не умаляє у Царстві Божому. Як ми вже говорили, він буде являтися і Ісусу Христу. Ми це знаємо із Святого Євангелія. І він один з найсвітліших пророків. Але Бог кожну людину обмежує для її спасіння. Тому що легко людині впасти в гординю навіть тому, хто і перебуває в законі, якби і в церкві, так, і може і очолювати церкву. Але Бог всіх смиряє, щоб людина собі не нашкодила. Він дасть частку у Царстві Божому. І Мойсей, і Аарон отримають ту частку. Але Господь все-таки, якщо людина прогрішає, то і щось має відібрати в неї для її ж користі. Слава Ісусу Христу!